Цвіт черешні. Присвячую Галині Журбі. Глибока видолинка між двох високих горбів, а в ній широке плесо ставу, високі очерети, латаття, легенька хвиля ніжно пестить берег, порослий килимом густого оксамитового споришу. Тут колись паслися панські гуси. Гелготання їхнє так далеко було чути, а берег був не оксамитовий, ні, а білий-білий від їхнього пір'я. А вона збирала те пір'ячко і робила з нього чудернацькі квіти, білі-білі й легкі, як сніжинки чи пелюстки черешні. Квітчала тими чудернацькими квітами кімнату і жила в чарівній казці такого далекого тепер дитинства. Вона часто подумки поверталася в нього. Воно снилося її ночами у такій далекій і чужій Філадельфії. А може, то були не сни, а душа її, стомлена і зболена, летіла до такої рідної і недосяжної Олександрії. І, може, то лиш у снах вона бачила, як до високого берега горнеться хвиля, закохано заглядає йому в очі, ніби хоче в чомусь зізнатися. А вона сидить на березі ставу і чує їхню таємну розмову. А поряд кумкають жаби, перегукуючись у густих прибережних очеретах, і у гіллі старої крислатої верби, що полоще у воді свої зелені кучеряві коси, заливається соловейко, розсипаючи із свого горлечка срібні намистинки. По обидва боки ставу горби, на тому, що праворуч був колись панський фільварок, тепер його нема, рівний пляц поля, засіяний житом. Оце і все. А ліворуч молодий яблуневий сад, щойно посаджений фермером. Коли ще з нього буде перший урожай? А обіч саду, як вартовий на сторожі, стара крислата черешня, свідок її дитинства. Та черешня, білим цвітом якої вона квітчала свою дівочу косу, під зеленою кроною якої писала свої перші поетичні зізнання в коханні.
Скільки всього вона бачила за свій довгий вік. Вона й тепер споглядає і на став, і на вузьку гребельку, через яку можна перебігти на той горбок і милуватися всією цією красою. Край дороги, яка гадюкою повзе між високою стіною лободи та кучерявих будяків, похилі тіні дерев. Вони чимось схожі на прочан, що йдуть до прощі, і стільки у їх схиленій до долі крону світлої покори. Такою прочанкою і вона прийшла до України і стоїть по той біч біля старої крислатої черешні, подружки її юнацьких літ. Черешня і емігрантка, якій недосяжна Олександрія боліла все емігрантське життя, тепер поруч. Повернулись весною з далеких країв лелеки до своїх гнізд. На своїх крилах вони принесли зранену, зболену і згорьовану душу Галини Журби. Нарешті вона вдома, і коли теплий квітневий вітер пробіжить по старому викрученому гіллі столітньої черешні, пелюстками білого черешневого цвіту опадає її душа і горниться до рідної землі.